При виборі системи опалення та гарячого водопостачання кожен намагається обрати для себе найефективніше джерело тепла. Це може бути газовий, електричний чи твердопаливний котел або одне з альтернативних джерел енергії, як, наприклад, сонячний колектор або тепловий насос. Мене звати Олександр Недбайло, я керівник експертного відділу компанії INWARM, і сьогодні ми поговоримо про види, принципи і переваги сонячних колекторів.
So here I am.
Варто сказати, що сонячні колектори поділяються на ті, що виробляють електрику, і ті, що збирають тепло. Сьогодні ми поговоримо саме про другий тип колекторів, оскільки вони більш ефективні, якщо порівнювати їх коефіцієнт корисної дії. Суть роботи сонячного колектора полягає в тому, що він здійснює нагрівання води із застосуванням виключно сонячної енергії для використання її в побутових потребах. Розділяють чотири види сонячних колекторів. Це відкриті або безстекольні, концентричні або параболічної форми, плоскі та вакуумні трубчасті. Відкриті сонячні колектори ще називають безстекольними, оскільки вони не мають ані скління, ані спеціального покриття. Це пластикові або гумові прямокутні ємності чорного кольору, наповнені водою. Вони вкрай дешеві, але в свою чергу мають досить багато недоліків, до яких відносять низький коефіцієнт корисної дії, здатність працювати тільки при позитивних температурах повітря та крайню недовговічність, часто лише кілька сезонів. Також вони неефективні, якщо перепад температур між зовнішнім середовищем і водою в колекторі менше двадцяти, двадцяти градусів, тому можуть використовуватись тільки влітку в жаркі місяці. Такий тип сонячних колекторів використовується здебільшого для нагріву води в басейнах, тому вони не набули широкого розповсюдження. Другий вид колекторів – це параболічні, або, як їх ще називають, концентричні. Параболічний сонячний колектор складається з вигнутої у формі параболи, покритої дзеркальним напиленням поверхні, де нагрівач розташовується у фокусі цієї параболи. Нагрівачем може бути труба із спеціальним теплоносієм. При нагріванні теплоносія енергія передається по колектору в систему обігріву. Але так як сонце на протязі дня рухається відносно колектора, таку систему оснащують досить дорогою системою з поворотним механізмом. Цей тип колекторів використовується для нагріву води до температур вище ста градусів та застосовується у виробництві та парових системах опалення. Цей вид сонячних колекторів через свою дороговизну та великі розміри не знайшов широкого застосування в побутових умовах при проектуванні систем опалення та водопостачання невеликих приватних будинків. Найбільш поширеними є плоскі та вакуумні сонячні колектори. Про них ми поговоримо сьогодні детальніше.
Плоский колектор має досить просту конструкцію. Він складається з частково теплоізольованого короба, мідних труб та прозорого скляного або полікарбонатного покриття. Він працює наступним чином. Абсорбер приймає сонячне випромінювання через скляне, через скляну поверхню і передає нагріту воду або іншу рідину через теплопровідну систему до теплоакумулюючої ємності. Такий колектор може розігрівати воду до температур більше ста градусів Цельсія, але тільки в теплу пору року і при попаданні прямих сонячних променів. Через простоту виготовлення і порівняно невелику вартість плоскі сонячні колектори досить популярні, але через низьку теплоізоляцію зовнішньої сторони їх ефективність значно погіршується в холодну пору року. Тому використовуються плоскі колектори в основному в теплих кліматичних зонах і сезонно. Трубчастий колектор складається з рами або кріплень, корпуса теплообмінника і скляних вакуумних трубок. Теплова трубка зроблена з міцного скла. Складається з двох скляних трубок, між якими вакуум для зменшення тепловтрат. Зовнішня трубка повністю прозора, а на внутрішню нанесене спеціальне теплопровідне покриття, всередині якої міститься мідна трубка з певною речовиною. Такий тип сонячних колекторів також поділяється на два види в залежності від особливості його конструкції – на сезонні і всесезонні. До сезонних систем відносяться колектори з прямою теплопередачею сонячної енергії води. В таких системах трубки повинні бути розміщені під відповідним кутом, з'єднані з теплоакумулюючим баком, з якого холодна вода протікає прямо в трубки колектора, де нагрівається і повертається назад в бак. Перевагами такої системи є невисока ціна і високий коефіцієнт корисної дії та простота, оскільки вода подається з баку в колектор і назад без будь-яких додаткових систем. З іншої сторони, суттєвим його недоліком є обмеження у використанні в холодні пори року. Всесезонні сонячні колектори найбільш ефективні. Це закрита система, в якій через верхню частину колектора протікає незамерзаюча рідина. Ця рідина забирає тепло з мідних трубок, після чого нагріта до певної температури перекачується через змійовик бака акумулятора, в результаті чого нагріває в ньому воду. Цикл передачі тепла з колектора до акумулюючої ємності триває до тих пір, поки триває сонячний день. Таким чином, температура на виході колектора стає вища з кожним перекачуванням рідини до акумулятора. Роботу насоса, який перекачує цю рідину, контролюють спеціальні датчики, розташовані в колекторі і в акумуляторі. Враховуючи те, що всі поверхні, які нагріваються сонячними променями, відокремлені від зовнішнього повітря вакуумним середовищем, то тепловтрати зведені майже до нуля, на відміну від пласких сонячних колекторів. Також завдяки круглій формі трубки такий тип колекторів є ефективний в ранні та вечірні години роботи, та їх можна використовувати в холодну пору року.
Отже, сьогодні ми вас ознайомили з основними типами сонячних колекторів, принципами їх роботи та використання. Якщо ви хочете отримати більше інформації з цього приводу, заходьте на наш сайт, сторінку у Фейсбуці та слідкуйте за нашим YouTube каналом. А наступного разу ми з вами поговоримо про теплові насоси. Побачимось!